Як гасити пожежу та рятувати чужі життя? Про це відомо не лише надзвичайникам, а й учням двадцятої школи. Віднедавна вони почали відвідувати гурток дружини юних рятувальників. На уроках безпеки побувала і Юлія Фоміних.
Михайло вперше у житті одягає важкезний кисневий балон і вчиться дихати так, як це доводиться робити рятувальникам під час гасіння пожежі.
Одягнути, давай. Одягаємо на плечі. Після цього є в нас лямки. Бачиш, дві лямки, підтягуємо їх, підтягуємо. Так, щоб зручно було, щоб він вище знаходився на спині. І взагалі тут потрібно підтягувати одночасно, об, об, відразу обидва. А ну. Прыжком. Да. І щільно затягується. Ну, перетягувати не сильно потрібно, для того, щоб не пережималися судини, які йдуть е, на лобі людини.
Хлопець зізнається, навіть не звернув увагу, що за плечима тримав балони вагою чотирнадцять кілограмів, адже уявив себе справжнім рятувальником, якому негайно слід вирушати на поміч людям.
Коли вдіваєшся, це от, і якщо ти знаєш, що ти коли вже взрослий і ти їдеш на якесь завдання, це на тебе ти відчуваєш, що це дуже велика відповідальність, що там може бути несподівана ситуація, і тобі потрібно буде зреагувати на будь-яку ситуацію. І коли ти це вдіваєш, ти просто понімаєш вже хоча б розумієш, до чого готуватись.
Хлопчик розповідає, із задоволенням відвідує гурток дружини юних рятувальників. Каже, це чудова можливість краще познайомитись із професією справжніх чоловіків.
Тут цікаво і дознаєшся багато різного. Це важливо для самих, це для всіх людей, тому що бувають різні ситуації, навіть такі нелепі, для яких потрібна пожежна допомога.
А ось маленька Даяна на незвичайний факультатив записалась радше з цікавості.
Мені цікаво, тому що ця праця дуже, по-перше, цікава, по-друге, вона дуже допомагає людям. Сьогодні цікаве було те, що ми заходили в машину і дуже багато чого цікавого нам розповідали, іменно що знаходиться у цій машині.
Те, що для дітлахів незвичайне і нове, для Івана звичайні робочі будні. Про пожежну спецтехніку він знає усе до дрібниць, найцікавішим ділиться з підростаючим поколінням.
Основна мета цього заняття була не скільки донесення якоїсь певної технічної інформації, а популяризація такої професії, як пожежний рятувальник, досить небезпечної, досить цікавої професії, для того, щоб перш за все діти поважали цю професію, роботу пожежників-рятувальників і звернути їхню увагу на небезпеку, які чатують на нас в побуті. Щось десь там зашуміло, щось десь затріщало, подала вода. Виїзд пожежних автомобілів – це для них, звичайно, ну, найбільш таке враження справляє.
Уяви себе справжнім пожежником.
Ідея створення гуртка юних рятувальників належить пані Людмилі. Жінка розповідає, завдяки такому факультативу школярі сьомих та дев'ятих класів двадцятої школи мають нагоду зазирнути у таємниці професії надзвичайників.
Це даний гурточок, який відкрився на, відкрився на базі нашої загальноосвітньої школи номер двадцять і відкрився на базі пожежно-рятувальної частини. Там відкривається історія пожежної техніки, історія виникнення пожеж, історія вогнегасників, робота вогнегасників, топографія, звичайно, яка пов'язана з різноманітними науками, так як географія, історія.
Викладачі та працівники служби надзвичайних ситуацій сподіваються, такі уроки безпеки стануть у нагоді підростаючому поколінню. Можливо, згодом до дружини юних рятувальників приєднаються і учні інших шкіл. Юлія Фоміних, Ігор Павлюк. Новини Ті вісім плюс.